Нові соціальні програми, утримання військової адміністрації, зміни до бюджету та блок земельних. Загалом понад два десятки позицій, що стосуються поточної життєдіяльності та розвитку міста. В муніципалітеті погодили перелік питань, які винесуть на розгляд депутатів і депутаток на черговій березневій сесії міської ради. До цього впродовж тижня їх мають опрацювати на засіданнях фракцій і в профільних комісіях.
Я думаю, що це така одна з найважливіших сесій за останній час, тому що у нас є шефська допомога військовим частинам Збройних сил. Ми йдемо на зустріч в рамках можливості нашого бюджету. Друге питання – це програма одноразової матеріальної допомоги. Рік минув від, скажімо так, того періоду, коли був Чернігів частково в оточенні і місто жило в специфічних умовах і вистояло в тому числі завдяки людям і єдності влади, Збройних сил України, чернігівців. Потім дуже багато було зроблено для відновлення міста у всіх сферах і повернення його до більш-менш нормального життя, наскільки це можна говорити в умовах війни. Іде мова і про освіту, і садочки, школи, і лікарні, і спортивні школи, і музичні школи, тому що це важливо теж, і житлово-комунальне господарство. Ми знайшли можливість в бюджеті разову таку матеріальну допомогу по 3 тисячі гривень виплатити. Я сподіваюся, що це буде також підтримано депутатами.
За словами виконуючого обов'язки міського голови, з нинішньою ситуацією в економіці ані бюджет громади, ані бізнес не можуть піднімати заробітні плати, аби йти в ногу зі змінами. І така посильна допомога – це знак вдячності тим, хто піклувався про місто, вивозив сміття та підвозив питну під час бойових дій, ремонтував пошкоджені ворогом будинки та мережі, щоб після деблокади подати світло, воду та тепло в оселі, запустити тролейбуси, відновити навчально-виховний процес офлайн і, попри все, продовжує це робити надалі. З важливих питань також продовження процесу перейменування вулиць, назви яких пов'язані з країною-агресоркою або є продуктом російської ідеології, створення музею Чернігова із розробкою його майбутньої концепції, а також звернення щодо блокування російських та білоруських спортсменів на Олімпійських іграх тощо. Планується і підготовка кількох додаткових, наприклад, змін до регламенту та підтримки власників зруйнованих квартир в рамках програми відшкодування вартості комунальних послуг.
Мається на увазі ті будинки, які місто відновлювало за кошти міського бюджету або державного бюджету, ну, переважно міського. Там в них є квартири, в яких поки що немає можливості людям жити, не всіх є можливості провести ремонт зараз всередині квартир. Відповідно, з 1 червня 2022 року, а я нагадаю, що квітень і травень ми не виставляли рахунки взагалі за комунальні послуги, з 1 червня 2022 по 1 червня 2023 року, тобто весь опалювальний сезон, Зробити перерахунок.
Всі ці питання напряму стосуються міста, його мешканців та захисників, поточного функціонування і розвитку. Натомість, як повідомив Олександр Ломако, засідання сесії і роботу міськради в цілому намагаються паралізувати, вдаючись до погроз і політичного тиску за класичною схемою через силовиків на депутатів, керівників комунальних підприємств та бізнесу і їх роботи.
В цю п'ятницю стався прикрий випадок під приводом анонімного дзвінка про замінування. Це вже класична для нас історія, коли у нас спочатку йде дзвінок про замінування, а потім приходять представники Національної поліції в даному випадку. Це було в міському палаці культури близько 15:00 цей дзвінок. От, прийшли шукати вибухівку. Звичайно, ніякої вибухівки ніхто не знайшов, але вирішили заодно провести обшук. Без документів, без ухвали суду. Юриста, який був присутній, відвели в сторону, сказали, що нам ніколи ще не було так соромно, але є команда згори. Оце команда згори, його можна вже записувати в закон про національну поліцію та інші силові структури. Чого прийшли? Команда згори. А на якій підставі? Команда згори.
Найбільше, за словами Ломако, правоохоронців зацікавили дві коробки з дитячим харчуванням, водою і підгузками, передбачені на випадок повітряної тривоги для укриття. А тому вони почали вимагати надати доступ до відеокамер та серверів закладу. Власне ж, обшук тривав майже до півночі п'ятниці.
Мені хочеться запитати у керівництва силових структур Національної поліції, от вам не соромно, що під час військових дій ваші хлопці займаються тим, що риються в памперсах і кошмарять жінок в міському палаці культури? Причому, всі зрозуміють, для чого це робиться. Ірина Должикова, керівниця цього закладу, депутат міської ради, вона не єдиний депутат, який останніми тижнями дуже регулярно в такий спосіб або в інший спосіб спілкується з керівниками або з представниками силових структур. Це робиться для того, щоб заблокувати роботу міської ради, залякати депутатів і перекреслити вибір людей. Так от я хочу сказати, що коли у нас правоохоронні органи в Україні починають активно займатися політикою, то це закінчується погано, в першу чергу, для керівників правоохоронних органів і для тих, хто цю команду згори надає. Я про цей факт повідомив, тому що він такий кричущий становиться.
Цей факт безпідставної і надмірної уваги силовиків найбільш кричущий, однак далеко не єдиний, зазначив виконуючий обов'язки очільника Чернігова та додав, що місцева влада не мовчатиме і на своєму місці робитиме усе, аби не допустити дестабілізації ситуації та блокування їхньої роботи. А всі команди згори мають бути лише за місто і за Україну.
Я все-таки закликаю припинити цей тиск і повернутися в русло конструктивної роботи, тим більше всі ми за місто, за його розвиток і за Україну, і за нашу перемогу. Але Чернігів стійке місто, ми витримали в березні російські атаки, витримаємо і цей тиск. Але хотілося все-таки, щоб під час війни ми на це час не витрачали і займалися конструктивною роботою. Тому, якщо є у когось бажання, щоб там не відбулася сесія, то почитайте порядок денний, це всі питання, вони всі питання, які тут є, за місто. Жодного питання, яке можна трактувати двояко, його немає.